Шановні, <clears throat> доброго дня. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Ну що, майже середина жовтня. Осінь ще в нас на півдні тепла. Були б невеличкі похолодання. <clears throat> Пройшли дощі шикарні, як для аграріїв, для посіву озимих культур. От. Е, <clears throat> е, значить, десь в двадцятих числах вересня я вам е, показував і розказував, що е, осінь е, дуже сприятлива е, пора для е, розмноження живцями пеларгонії. От. Ну от пройшло майже десь двадцять днів, і я хочу вам зараз показати е, результати, практичні результати, які я отримав за цей час. Ну, тут перед вами бачите касета із пеларгонією. Касета в чудовому стані, вся, всі живці зелені, здорові. От. Ну і зараз я покажу, що ми маємо на сьогоднішній день. Ну, звичайно, я живці перед тим, як розставляти касету, вмакував корневін, от, для кращого укорінення. І от сьогодні маю такий результат. Ну, тут у мене, значить, пеларгонія, получається, плющелистова. От. І от, будь ласка, значить, перед вами саджанець вже готовий плющелистової пеларгонії. Обріз корнями і готовий до висадки в ґрунт. Буду висаджувати його в такі ростові вазончики. В зв'язку з тим, що вона десь должна перезимувати, і для неї потрібно багато, щоб не так багато місця, я вибрав самі такі маленькі вазончики. От плющелистова. Далі в мене тут є пеларгонія королевська. От пеларгонія королевська, да. Теж вже е, більшість живців дали коріння. Пеларгонія зональна.
От, будь ласка, пеларгонія зональна. Да. Тоже е, вже вкорінилась і буду її висаджувати в ростові вазончики. Ну і тут у мене є ангельська або англійська, хто як називає. От теж, будь ласка, <clears throat> пеларгонія ангельська, е, е, теж вже із е, корішками. Так що, друзі, е, моя, е, мої спостереження, то, що е, осінь е, з її помірними температурами дуже спри, ну, сприятлива для вкорінення пеларгонії е, цей період, підтвердились. Так що зараз моя задача е, <clears throat> поставити, висадити в ростові вазончики. Коли ще тут у нас доволі плюсові температури, потрібно, щоб вона вкорінилась. От, і потім вже в такому стані закладу, буду закладувати на збереження в зимовий період. А навесні куди яку? Значить, пеларгонія плющелистова піде на подвески, на подвески вазони. Ну, от тут я вам показую як, от эту подвесочку, е, яка літом вона е, ну, була, страдала від жари, зараз активно пішла в рост. Ну, буде зимувати, буду підрізати, поливати, щоб весною, як говориться, був хороший е, товар і товарний вигляд. Е, зональна буде в вазончиках, да. Королевська е, можна теж в подвески висаджувати. Да. І так же саме ангельська. Можна в вазончиках, можна в подвесках. Так що, друзі, кому сподобалось моє включення, моє відео і система е, корінення пеларгонії живцями в осінній період, можна е, підписатися на канал, поставити лайк і використовує мій дослід е, в своїх цілях. Субстрат е, торфовий. А на цьому буду закінчувати своє коротке включення. Бажаю всім скорішого мирного неба, от, всіх гараздів, і хай вам щастить у вашому е, занятті квітами. На все добре, до нових зустрічей.